Ось вже біля машини. Звісно, на фото такого видно не буде. Бампер, я не знаю, у нас тут Жигулі лучше фарбують. Тут знову царапина другий раз. Поцарапаний цей пластик. Не добиває до... Хтось вчився фарбувати на цьому бампері. Екологія казав, що вирізана без всього. Тут хтось знімав, шукав, чи точка заводська є, я так розумію. Лобове тут тріщина є. Цікаво, чи робить цей підігрів при такій тріщині.
Всім хеллоучики, everybody, ви на каналі drive500, і наш відосик сьогодні про автівку, якій вже є 10 років, класна тачка в класній жирній комплектації. Наш замовник з далекого міста замовив наш огляд. До речі, перед тим, як ви будете бачити, звичайно, огляд автівки більш доскональний, в посиланні буде наші контакти для перевірки в 20 містах України, швидкий автопідбір і також сервіс Car Vertical з 20% знижкою, на який ви заходите, берете в продавця номер, вбиваєте, будете знати історію автівки, чи не було авто в ДТП, чи не каталася автівка на таксі. Вся потрібна інформація. Якщо через посилання не перейшли, зайшли прямо на Car Vertical, то відповідно, щоб отримати 20% знижку, то вбиваєте промокод drive500. Отже, дивимося цікавий ролик і напишіть свою думку, що ви думаєте про такого плану авто. Поїхали!
Ось вже біля машини. Звісно, на фото такого видно не буде. А от в житті ось так воно пофарбовано. Бампер, я не знаю, у нас тут Жигулі лучше фарбують. Так, бампер передній погано фарбований. Крило пластикове. Зараз по шагрені скажу. Шпакльовка є водійські двері. Так, тут знову царапина другий раз. Та це крило теж мальоване. Тут так з потьоками, бачите, цей поцарапаний цей пластик. Так. Шпакльовка є, водійські дверцята багато. Не добиває до метала. Такі дефекти по фарбуванні є. Зеркала складні, лобове рідне. Лобове йде з підігрівом. Є ця нитка. Та єдине, що тут цей бампер так неякісно зроблений. Ця запотіває. 200 алюмінієвий капот передутий. Поки просто рівно б'ється. Пофарбований непогано. Є лише такі вкраплення. Хтось вчився фарбувати на цьому бампері. Колодок ще хватає. Там безключовий, так? Да?
Да-да.
Повний.
Да.
Так, ключик один, я питав. Ключик один.
Там є такий в них шум. Екологія казав, що вирізана без всього, що. Чути так, що сажовика нема, чути вже.
Запах хіба.
Та. Тут хтось знімав, шукав, чи точка заводська є, я так розумію.
Да, я дивився.
Не знаю навіщо, але типу, то ж і так зрозуміло, якщо тут нічого не кручено, тут прийоми рідні, що туди лізти. Ну, по криші тут є, кажу, яблуньки, груші, такі незначні м'ятинки. Це дрібниці. Лобове тут тріщина є. Цікаво, чи робить цей підігрів при такій тріщині. Тут є підігрів, як ниткою, як ford.
А, ну.
Бо в мене були, я ловив.
Може не робити, якщо тріснуто?
Та, я такий ловив, в мене до тріщини робило, а після неї не робило.
А, це так само, як і на задні вікна, да? Тоже якщо.
Та. Так, в нейтралці, от назад включаю, раз. Пеньочок такий, в принципі.
А,
І в драйв, раз, два.
так,
Ще є спорт режим. Це вже в тест-драйві треба.
да, якщо можна, мені трішки більше часу по.
Даю зараз по кліматі. Так, клімат у нас виходить, поки бере з вулиці. Ну, так, далі ніби все добре. Тепер технічна сторона важлива.